Всім привіт-привіт! Ось хочу вам ще показати отаку квіточку. Також рання, бачите, вже квітує. Така манесенька. Ось такі в неї стрілочки. Після пролісків зразу вона починає. І ще ось де вже бачу бутончики. Бачите? Ну, це будуть такі білі квіточки, пам'ятаю я з прошлого року. Але ж дивіться, які вони ранні. Ну, пам'ятаю, що в тому році вони були так рано. Будемо чекати на них. А потім підуть уже тюльпанчики, петушки та інші квіти. Ось ще вам цієї краси. Це сьогодні тільки помітила, що вона в мене квітує. Надо її буде трошечки порозсаджувати. Бо щось вона тут дуже забита. Тільки в одному місці. Раніше вроді би більше її було. Ну, добре. Пока-пока.